Тарас Пиріг показує роботу крісла на автоматичному управлінні для надання акушерської та гінекологічної допомоги жінкам з інвалідністю. В комплекті є електропідіймач.
Це гінекологічне крісло якраз і розчитано для таких жінок. Воно майже до самого полу опускається і є, ну, так як це на першому поверсі, для цього для удобства є пандуси, щоб можна було заїжджати сюди на коляски.
Це основна складова гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу, який від початку року у тестовому режимі діє у Прилуцькій центральній міській лікарні. Нині допомогу у ньому встигли отримати до десятка жінок. Говорити з Суспільним пацієнтки не захотіли.
Надання допомоги при екстреної контрацепції, консультування по плануванню сім'ї, про запобігання вагітності. Ну, такі функції кабінету.
Будь-хто, хто потребує, ще раз акцентую, допомоги після фізичного, сексуального насилля, жінки з інвалідністю можуть звернутися до нас в приймальне відділення, заявити безпосередньо працівнику про потребу в наданні такої медичної допомоги, і вона буде надана.
Зі слів Яни Погорілої, кабінет відкрили на першому поверсі центрального корпусу лікарні в межах приймального відділення. Допомогу тут надають цілодобово та конфіденційно.
Жінки в цей період важкий військовий на своїх плечах є така категорія людей, які вважають, що на що скаржитись, це проявляти слабкість. Але ми маємо в першу чергу піклуватися про своє жіноче здоров'я, про своє ментальне здоров'я і не вважати це чимось таким соромним чи осудним.
Наразі це єдиний гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу у Прилуках та районі, четвертий в Чернігівській області та один з 23 в Україні. Як розповіла директорка закладу, його обладнали за гроші благодійних фондів «Здоров'я жінки і планування сім'ї», Українського жіночого фонду та партнерства ООН із захисту прав людей з інвалідністю за кошти Європейського Союзу. Загальна вартість обладнання склала близько 250 тисяч гривень.
Кабінет забезпечений не тільки, як ви бачите, там меблями, необхідним обладнанням, тобто це сучасний кресло з підйомником для жінок з інвалідністю, комп'ютерна техніка, повністю умови для лікаря, для того, щоб він оглянув чи вів прийом. Це ще необхідні розхідні матеріали для проведення тестування на ВІЛ-СНІД, для запобігання поширенню захворювань, які передаються статевим шляхом.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.